Доброго здоров'я! Почався серпень. Ми в великому лісі, доволі далеко. Грибників поки не дуже видно. Лише один скутер приїхав, бачили. І ми дивимось. В лісі з Галею. Ось уже пециця. <laughs> Пецицю не будемо брати. А моховички, ох, які гарні моховички зелені. Оксамитові зверху, з оксамитовою шапинкою. Дуже добрі гриби. Ось такі. <laughs> Який яскравий гіменофор у них. Клас. І ще маленький. Ой, <laughs> який мацюпулік хороший. Галині гриби. А ось це вже мої. Моховик старший. Перевіримо. Нормальний. На сушку піде. А тут яка красуня сидить. Завернута ще шапинкою. Шапинка вниз завернута. Сироїжка голубка дуже цінна. <laughs> Таких чистих сироїжок лускатих по-іншому ще дуже рідко зустрінеш. Ідемо далі. Як бачите, висока трава, але в високій траві теж щось трапляється. Гарний ліс. Уже старший ліс. Знову маємо сироїжки лускаті зеленкуваті голубки. Старувата мені подає. Ось моховичок. А цей моховик уже глухий. Його по-хижацьки захопила пліснява. Якийсь пліснявий гриб з роду гіпоміцес. Пліснява моховики дуже любить. Мабуть, вони їй смачні. І ще голубка. А голубки сироїжки не вражає. Вона вже від старості сама підгниває, робиться ось такою м'якою, навіть вологою, і в неї з'являється запах пропавшого сиру, творогу. Така особливість старих голубок. Таке, як на деревині колібія широкопластинчата.
Ага, це вона. У неї, бачите, які широкі пластинки? <laughs> Ніжка, яка розширяється донизу, сірувата шапинка. Гриб можна вживати без відварювання. Бачите, які широкі пластинки. І виямка від ніжки до пластинок. Пізніше пластинки стають сіруватими. Цей вже старший гриб. Оцей теж візьму. Ще раз, можна ці гриби смажити без відварювання. В цьому місці колібій багато. Ні-ні-ні-ні, не білі, Галя.
Іди ось, ось два і там два.
Боже, які ловкі і гожі у Галі гриби.
Покажу тут.
Божечку, яке грибне чудо! Один,
Ось ж на ще один. Ось під деревом. Ось ось.
два.
Дивись, ось ще рядышком один.
Боже мій.
Ще десь я бачила тут, і не можу пам'ятати.
Десь тут був, казала. Там три, ох, три
Ось. Он до ще один.
і чотири.
Ще десь тут я бачила, потім вже не подивлюсь. І там, і там он до два, один, одного з'їв хтось і навіть порився.
Яке грибне щастя. Ага. І он іще.
Цілий розпорядок.
Галя вже набрала грибів. Боже, яка краса. Дивіться, який товстий, який крепкий. А той уже хтось з'їв. Я пішла шукати, раптом мені повезе. І мені поталанило. Ви думаєте, це просто гілка липи, а ми її прокриємо. Подивіться, це неймовірно. Які гарні гриби. Ось два, парочка. Юхим і Одарочка. Вони ще й спарені, сіамські близнюки. Який міцний кремезний дуб. В дубах нічого грибного не помічаємо. Перший вихід в цьому сезоні. Отруйна оливкова пані. Бліда поганка, як модель стоїть, красується.
Он яка вона розкішна. Ми її не чіпаємо, ідемо далі. Переходимо з одного лісу в другий по траві, по порослі. Ось пеньок, а на пеньку ганодерма апланатум латиною, трутовик плоский. Вчені кажуть, що він практично нічим не відрізняється від рейши, від лікувальних властивостей рейши. Ще трутовик називається трутовик художника. Я не хочу ламати, <laughs> ми в свій час це зробимо. Під осінь я його зберу і тоді побачимо. На його гіменофорі можна малювати через те трутовик художника. <laughs> Он травичка крізь нього проросла. Галя каже, в лісі мало мурашників, вони всі перебазувались до нас на грядки. Але все ж інколи можна помітити і в лісі, <laughs> не інколи, <laughs> часто. Просто дивне розташування мурашника серед трави. Зазвичай вони будують собі хатки десь на вищих місцях і не таких зарослих. Йдемо далі. Трапились сироїжки з роду валуя. Ось вони такі світленькі, з коричневим.
Червей нема.
Тут вони ростуть. Кажуть, якщо замаринувати такі молоденькі сироїжки, це невимовний
Це сироїжки?
добрий смак. Знайшовся й дубовий білий гриб. Ось тут під листочком заховався під конвалією. Ох, який красунчик! Давайте порівняємо дубового білого гриба і ті, які ми знайшли в липах. Оце болетус едуліс, білий гриб справжній, а це білий гриб дубовий. За смаковими якостями вони однакові. <laughs> Проте білі гриби справжні мені красивіші. Так захопилася, що не наголосила на різних ознаках грибів. У дубового білого гриба, ось цього, ви бачите, що ніжка коричнева із сіточкою, шапинка темна, а у болетус едуліс латиною ніжки світлі, шапинки в цього гриба рудуваті навіть, але теж можуть бути й темними. Тут під грабами маємо бабки.
Такі худесенькі. Зараз перевіримо.
Мене чистенькі.
Крепенькі на дотик,
Ось ще одна, Жан.
чистенькі. І грибок біленький, отам щось перевіримо, чи то біленький, чи то все-таки моховичок. В такій загущеній місцевості серед лісу малесенький грибочок. І теж едуліс. Біла ніжка, світла шапинка. Ой, який же він хороший. Вернулася за цією шапинкою. Що ж це таке? Так, це моховик. Навіть не моховик, навіть сироїжка. Сироїжка теж добрий гриб.
Ой, мені саме
Чиста. Знову шапинка вилізла з-під землі. І знову сироїжка з пластинками.
пара.
Галя знову знайшла білий гриб. Пара тому. Галя, забирай. Великий гарний. Уже встиг вирости. Ох, і потужний гриб.
Бачиш,
Клас. Милуємося.
все-таки я пару нашла.
Так, а що то там таке біліє? Світла плямка. Моховик уже його об'їли з усіх сторін, і я його чіпати не буду. Хай лежить собі. Он як промені сонечка торкаються мухомора пантерного. Гриб дорогоцінний для тих, хто в мухоморах розбирається. Я його нікуди не використовую, залишимо. Знов зайшли в просторі дуби і знов тут бачимо поки що сироїжку. Але природа красива. Сироїжка із групи буріючих. Галя мене згубила.
Жано, мене ж
Квіточок повно тут.
По ось таким квіточкам ходимо, тобто мимо їх. Доцвітає наперстянка, сердечна трава, яку признає офіційна медицина. Довгенькі, жовтенькі дзвіночки, а бувають і пурпурні. Тут жовтенькі. Маємо ще шапинку. <laughs> Так як говорять на тваринок хвостики, так як на гриби кажу шапинки. На невідомі. Гриб уже починає брати пліснява, але ще вона його не уразила толком. Чистий грибок, моховичок. Таке, як щось парасолькове. Зараз подивимося. Перевіримо. Дійсно, парасолька велика. А як це вона виросла? Із колоди чи поряд з колодою? Поряд. Притулилася до колоди і вже яка вимахала.
Провір, чи настоящий.
Ліпіота процера. Я бачу, що вона справжня. Покрути кільце. Кільце рухається і крутиться. О, смакота!
Так одна виросла пів корчів.
Да. Скільки пройшли, тільки одненьку знайшли. Галя побачила парасольку, вона в нас бере гриби там, де їх немає.
Я не говорю точно, там, де є, я їх не бачу. Це точно.
Дуже добре бере гриби. Моховичків можна сьогодні назбирати. Моховики відносяться до роду ксерокомус, що в перекладі означає суха голова. Моховики не бувають слизькими навіть у мокру погоду. Перед нами моховик тріщинуватий ксерокомус хризентерум. Хризентерум означає із золотистим м'якушем. Цей гриб трошки старший, але все одно м'якуш у нього такий жовтенький, гарненький.
Ось який добрий, чистий, світлий. А ще моховики на пошкодженнях синіють. Здалеку навіть подало, що це білий гриб такий виріс. А це такий гігант мухомор червоніючий. Аманіта рубесенс. Такий він уже стариган, мабуть, але міцний. Ще цвітуть шикарні кущики пахучки звичайної. У неї дуже пахуче листя. А квіточки лілові трубочки, дрібненькі. Я пробувала сушити рослину на чай, проте вона гіркувата. Мені не дуже сподобалось. Пахуча, але гіркувата. Уже виходимо з цього місця в траві, скільки пройшли травою, нічого не бачили, а тут величенькі гарні лисиці. В траві теж є. Ось іще лисички, оці молодші.
Я ж показую.
Галя, забирай. А це відгукнулась на вологу дрижалка тремела звивиста, але вона вже така замокша.
Да ні, чого.
Забираємо лисички і йдемо. Я думаю, що звідси такий рій знявся. Подумала лісові бджоли, а це веселка. Он мухи її об'їдають, знов сіли. Мухи такі блискучі, цікаві. Даруємо веселку Галі. Галя, забирай!
Та й нехай вона стрільнула, хай вона
Галя не хоче, каже, хай розмножається.
вона тут одненька.
Влило у нас води і в низинах утворились озерця. А ще у нас є сироїжка. Сироїжка синьо-жовта. Думаю так, що синьо-жовта. Чистесенька. Зараз ми перевіримо. Так, сироїжка синьо-жовта, дивіться, я проводжу по пластинках, і вони не ламаються, вони тільки гнуться. Як я люблю такі сироїжки. Вони бувають різних-різних кольорів. Тут колір хакі, бежевий і навіть рожевуватий, руссула ціаноксанта. Називається сироїжка латиною. Найкраща для мене сироїжка. Для мене це знахідка.
Зазвичай сироїжка синьо-жовта росте групами. <laughs> Пройшла на пару метрів далі від тої, і таки велика група руссули ціаноксанта. Вдача у мене сьогодні. Ріжемо. Тут уже більше лілових тонів. Там добра, малесенька, малесенька, трошки підгнивша. А ця малесенька, ця малесенька відмінної якості. І ще, ой, яка гарна. Оцю роздавила. Вона дуже чиста. Назбирала улюблених сироїжок на сковорідку. Натрапила на цікаві грибочки. Ось один я вже зірвала, він з кільцем. А на шапинці дрібненькі-дрібненькі лусочки, як колючки. І ніжка в папіломах, в лусочках. Є такі печериці, називаються їжакошкірі. Можливо, це вони? Треба запитати в знаючих людей. Як гарно цвітуть волошки, це не ті волошки, що в житі, а ті, що в лісі, інший вид. В лісі зараз хоч букет збирай. Стільки квітів цвіте, ромашки і конюшина лугова. Квіти ми збирати не будемо, а ось конюшину лугову для чаю можна підзбирати. Галя під'їхала, затрималась була. Ми в ще одному грибному лісі, тут ми уже після всіх дивимось, що є. Походу, нам тут залишили лише мухомори червоніючі. У нас їх ніхто не бере. <laughs> Ідемо шукати щось інше. А тут що таке сидить? <laughs> Я бачила, що це білий гриб, але не повірила своєму щастю. Білий грибок дубовий, мацюплий, якби таких та багато. А що то таке у нас отам височіє?
Ой. Бабка. Це величенька бабка. Мабуть, заберу її, може, додому й доїде. І тут росте материнка, треба трошки нарізати. Ту, що ми раніше різали, <laughs> вже відправили за адресатом. А це вже собі. Ось так небагато. Тут її теж небагато. Всю не будемо вирізати. Таке, як знову трапився біленький, маленький, золотенький, золотенький по цінності. Так, красивий дубовий гриб в баночку. Розмір те, що любиш. Ходили ми ходили і таки щось назбирали. Трошки відпочинемо і додому. І Галін улов.